Чому ви сьогодні прийшли на цей захід?
Хочу привернути увагу до зниклих безвісті полонених, так як мій син Роман зник безвісті. Тому я хочу, щоб його повернули. Надію, що він живий.
Коли зник безвісти вас?
Лютий, лютий 24-го, кінець лютого.
Якісь звістки про нього нічого не відомо, не від інших.
Нічого нема. Ні військові, ні переглядаю всі канали з полоненими, нічого немає.
Війна триває вже третій рік, і в цей час хлопці знаходяться в полоні. Декілька звільнили, ну, навіть дуже мало, я б сказав. Суспільство зараз теж якось вже якось навіть звикли до цього, менше приділяють уваги звільненню полонених азовців. Тому і це єдине, що я ще можу зробити, це підтримати їхні ці акції.
У вас хтось воює чи знаходиться в полоні?
Ну, у моєї подруги син воює, третя окрема штурмова.
А в полоні хтось знаходиться у вас з близьких вам друзів?
Та ну, вже були похорони знайомих, так що вже капель загинув.